Я представник обласного центру національного спротиву Бондаренко Ігор Андрійович, полковник у відставці. Я вітаю всіх з завершенням цього циклу базової загальновійськової підготовки. Я думаю, що хто присутній здесь, тут з групи Володимира Володимировича Зібарова, набули необхідних навичок бойовій підготовці, скажімо так, прямо, бо цивільне населення, яке залишилось сам на сам з проблемами, які стикуються при навалі російській, була потреба якраз організувати цю роботу. І співпало з чим, чому я слово взяв, щоб вас відволікти. Наш центр працює фактично рік. Він створився на базі рішення Харківської обласної ради двадцять третього грудня. І двадцять третього грудня буде йому річниця якраз. І ви ювілейний випуск. Тому вітаю із цим вас. Я маю надію, що все-таки на дві тисячі двадцять п'ятий рік приймав участь в складанні кошторису і бюджетного запиту на нашу роботу нашого центру. Все ж таки буде рішення і на двадцять п'ятий рік працювати ми зможемо. Є там якісь такі сумніви, але все-таки маємо надію. Інструктори залишаються ваші, ви вже з ними знайомі, знаєте, як вони працюють. Дуже велика вдячність Володимиру Володимировичу Зібарову за те, що на своїх плечах виніс таку нагрузку. Що могли, допомагали, але не все. Бо зараз ми теж працюємо над тим, щоб все-таки зробити підготовку якнайбільше, найближче потреб необхідних. Дякуємо представникам Берестина, Світлана Миколаївна, вам особисто, Володимир Олександрович, вам також за те, що все-таки підтримуєте нас в цьому напрямку. Нашими загальними зусиллями всіх разом ми вийшли на якийсь результат. І з цим я вас вітаю. Цей документ, він, мабуть, не, не має такої, так сказати, ну, юридичної якоїсь особистої сили, але це все-таки вдячність за те, що люди пройшли ці дев'яносто шість годин, вони ознайомилися з основами бойової підготовки, з основами не тільки цього. Головне в цьому напрямку, в цьому питанні, ось ми з Володимиром Володимировичем Зібаровим це підкреслили неодноразово, що це підготовка до внутрішнього спротиву агресору.
Щоб і в голові, і в серці було, що своя домівка повинна бути захищена, що люди повинні бути готові до того, щоб ніхто їх не завоював. Оце головне. А навички практичні, вони допомагають всьому. Світлана Миколаївна, запрошую вас. Дякуємо вас за допомогу. Від імені нашого керівника Володимира Олександра Володимировича Залівана, це наша скромна подяка, але маємо надію на співпрацю на подальше.
Дякую, дуже приємно. Не зупиняємось, працюємо далі.
Дякуємо. Володимир Олександрович, ви особисто приймали участь в деяких заходах, тактичну медицину проходили навіть. <laughs> Тому від нас теж такий скромний подарунок в якості подяки. Маємо надію на співпрацю на подальше. Всього найкращого.
Я лють свою.
Шановні наші мої однокурсники, шановний наш Володимир Володимирович, шановні Володимир Олександрович і Світлана Миколаївна. Ми, слухачі курсу третього, як це сказати? Набору. Третього набору нашого, так, національного супротиву, дуже вдячні нашим викладачам, взагалі дуже вдячні за те, що в нашій громаді, в наших громадах, так, організовані такі класні курси, дійсно класні, тому що у нас класні викладачі, нам дуже пощастило з викладачами. Володимир Володимирович, ну, просто, я не знаю, в мене немає слів, тому що та теоретична підготовка, якою володіє ця людина, ну це, ну це скарб, знаєте, це дійсно скарб, це потужно, як у нас люблять казати, да, зараз це слово, це дійсно потужно, тому що е, така, е, така людина з таким запасом знань, ну це, я не знаю, це просто наш, наш, наш скарб, да, і вміння передати, це просто супер.
І вмінням передати.
Наш Денис Віталійович, на жаль, якого сьогодні немає, але ця людина також, я не знаю, е, такому молодому хлопцю, який пережив стільки всього, да, і який може поділитися цим всім. Ну, я не знаю, це також, я вважаю, скарб, тому нам треба обов'язково берегти цих двох людей. Можливо, хтось їм прийде на допомогу, тому що у нас Денис також нам надавав лекцію, да, розказував лекцію про дрони, так як людина безпосередньо їх е, друкує там детальки, так, на своєму три де принтері і так далі. Також дуже було цікаво, але він дуже хвилювався, тому що було перший раз. Але це було дійсно круто. Ми дуже вдячні за такий класний курс. Звичайно, було важкувато, там по суботам, знаєте, оце так е, зранку йдеш, чи з вечора, ой, завтра на супротив. Але приходиш і получаєш від цього дійсний кайф, тому що переключаєшся, тому що розумієш, що ті знання, які тобі надали, вони просто-просто безцінні. Тому дякуємо вам. Будемо, звичайно, запрошувати нас також на кашку. І на стрільби також, Володимир Володимирович, якщо будуть, ми, бо ми бачили учасників другого курсу, вони були. І ми теж хочемо. Ми вам дуже вдячні.
Бажаю вам всього найкращого, нехай ці курси продовжуються, але вже продовжуються, нехай вони все-таки в мирному часі. Ми повинні бути підготовленими, але хотіла, щоб був все-таки мир. Ми вам бажаємо всього найкращого. І до зустрічі, мабуть, так?
Вдячна Світлані Миколаївні за те, що вона знайшла ці курси. Вона з нами поділилась по секрету і сказала, що вона знайшла ці курси, і тому вони є в нашій громаді. Вважаю, що тут найкорисніші знання, найважливіші вміння, кращі інструктори Володя і Денис і дружні слухачі.
Курс був неймовірний. Я дуже жалію, що такого не було раніше. Я дуже жалію, що не було це перед війною таких курсів, тому що вони дуже допомагають в кризових ситуаціях розуміння, як себе правильно вести. Я, як біженка з Харкова, дуже вдячна за ці курси, тому що вони реабілітують себе внутрішньо, що ти е, людина, яка не випала з обойми, ти поїхала з Харкова, ти випала з обойми, але у тебе є змога зараз прийти, навчитися, отримати навички. Е, так, мед, е, медицина – це дуже потрібна річ е, завжди, завжди. Ми всі водії, ми всі пішоходи, ми всі учасники нашого життя. І в будь-який момент може щось статися прикре. Але в цей момент, маючи знання, ти можеш надати допомогу. Ти маєш розуміння, ти не будеш бігати з переляканими очима і думати, що робити. Ти будеш розуміти, що в цей момент тобі треба зробити це, треба зробити це і, і треба зробити це. Тактична медицина – це ну, супер, супер, супер. І нам дуже повезло, що у нас було <laughs> більше, ніж у інших. Я думаю, що кожному, ну це моя така думка, кожному раз в рік, але оновлювати знання свої потрібно. І мені б хотілося, щоб цей супротив розвивався, і щоб через рік я змогла прийти і оновити свої знання, щоб я змогла, може, щось нове, щось нове буде, може, щось буде розвиватись ще більше навиків. Це дуже, дуже необхідні навики в будь-якому житті, в мирному, немирному, це, ну, це безцінні навики. Я дуже рада, що вони є. Я дуже рада, що є такі організації. Ну, їх дуже не хватало. Їх, ну, я, на жаль, що завдяки війні вони появились, але, ну, дякуючи їм, ми Навики. Я, я навіть не можу <laughs> передати свої відчуття е, захвату е, того, що ну, дала, дав цей курс. Я рекомендую всім.
І що ми тут?
І не один раз.
Перетворю на зброю. Я смерть несу проклятим ворогам.
Я хочу подякувати інструкторам нашим, які провели дуже чудові заняття. Е, Мені дуже не вистачало медицини. Медицина була дуже потужна, знали дуже багато нов- нового. Е, І також дуже вдячний за виїзди на місцевість, на локації та проведення багато тактичних занять. Це було дуже цікаво, дуже класно. Дякую вам велике.
Так, я хочу теж подякувати інструкторам. Це була велика, великий об'єм роботи, проведений на їхніх плечах, пронесений, внесений в наш колектив. Це були, ну, власне, для мене це були дійсно необхідні знання. Все було чудово, але всього було мало. Всього було мало.
Мало.
Такмеда мало, стрільб мало, природи мало, орієнтації мало, всього мало. Ну, на жаль, більше зараз тільки в армії дадуть.
У нас не мало було, було стисло.
От.
Стисло просто.
Курси, курси рекомендую всім і чоловікам, мабуть, наполегливо рекомендую. То знаю багато військових, які навіть, ну, на жаль, не проходили того ж такмеда, да, який отримували ми, і чим це потім обернулося там, для когось. Так що, ну, рекомендую. Ще раз дякую.
Закінчився третій набір національного спротиву. І, але ми на цьому не зупиняємось. Ми готуємось до четвертого набору, який вже відбудеться на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. І я всіх запрошую, яким чином можна звернутися і записатися на четвертий набір. Можна е, звернутися за електронним посиланням, яке є на сайті Красноградської міської ради, або самому зайти до відділу цивільного захисту Берестинської міської ради і заповнити вручну анкетку, і потім ці анкетки будуть передані мені для формування групи четвертого набору національного спротиву. Не зупиняємось, вперед до перемоги. Слава Україні!
Героям!
У Харківській області триває підготовка населення до національного спротиву. Цим займається комунальна установа Обласний центр підготовки населення до національного спротиву Харківської обласної ради. Така підготовка проводиться і на території Красноградського району. Якщо ви хочете безкоштовно пройти курс базової загальновійськової підготовки, звертайтеся за телефоном нуль шістдесят шість шістсот сорок шість сорок три нуль чотири.